Доброго літнього ранку, друзі. Нарешті сезон дощів завершився і можна знову продовжити копати щось, шукати якісь цікавинки. Ось сьогодні в такому ліску. І тут такі поля з виглядом на гори. І був сигнал. І дивіться, яка попалась радянщина. Три копійки сімдесят дев'ятого року. Ну, збереження непогане. Ось такі ось. Радянщина попадається тут. Ну, буду шукати щось. По можливості буду включатися, якщо будуть якісь цікаві знахідки.